Хотів такий вступ зробити. Я думаю, що ви всі чули або, може, і відчували такий стан всередині. Я молюсь, час від часу мені кажуть, що я молюсь, ходжу в церкву регулярно, стараюсь щось робити. І не відчуваю, що Бог мене чує. Не відчуваю того якогось відчуття. Відповідей на молитви майже немає. Що мені робити? Як мені зробити, щоб Бог почув мене? Ви знаєте, Бог в Слові Своєму е, дав відповіді на всі питання нам. Абсолютно всі. Ми нижче трошки ще подивимось. Але ми зараз заглянемо, давайте в, цю, в це місце, це речення одне. Якова чотири вісім. Бог дає інструкцію, яка продовжується далі. Бог нічого не скрив від нас. І Він говорить, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Просто. Наче зрозуміло, що ж тут не зрозуміло. Але знаєте, давайте дивитись більш уважніше. На першому місці тут стоїть ви, я, робиш перший крок до Бога. Люди завжди кажуть, чому Бог? Почекай, читаємо ще раз. Наблизьтесь першими ви. Рівень наших відносин з Богом, рівень відносин, насичення, оце перебування в тій Божій присутності залежить не від Бога, а від кого? Від нас. Тобто, наскільки близькі наші будуть відносини, наскільки ми взаємодіяти з Ним, наскільки відповіді будуть від Нього, від нас залежить. Він уже все зробив, а він тепер каже, наблизьтесь, зробіть крок. І далі те, що він зробив на Голгофі, те, що він показав нам в Євангелії від Івана п'ятнадцять в розмові з батьком, там все відкрито про наше життя, про наших рідних, друзів, про наше духовне, фізичне. Івана п'ятнадцять, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ця фраза, яка починається цей вірш, я дуже люблю її. Тому що колись вона дуже сильно вплинула на мене, коли я тільки покаявся. Для мене це було шоком. Ви друзі мої. Який я друг, я грішник кончений. Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Вказую, заповідую. Тут не просто Ісус говорить якесь ставлення до нас. Він показує шлях, кроки, як нам стати друзями Ісуса Христа. Тижнів три назад ми вже говорили про це.
І зараз уявіть собі, ну, можна сказати, що це привілейований стан, коли я можу комусь сказати, мій друг Ісус Христос. Чуть не богохульство якесь, да? Я так кажу, Бог мій друг. Та це не я кажу, це Він каже. Послухайте, давайте далі дивимось. Якщо я хочу, чи ви хочете бути другом Ісуса Христа? Ми ніколи не задумаємося над цим. Перше, завжди йде дія, наблизьтесь ви. Ви можете сьогодні зараз сказати це. І ті, хто нас дивиться онлайн, і ті, хто тут. Я хочу бути другом Ісуса Христа. Господь каже, те, що ти говориш, я всьому, що ти говориш, вірю і сприймаю всерйоз. Але ж ми стільки говоримо слів для зв'язки слів, якось так просто, аби сказати. А от серйозно, давайте зараз скажемо. Ісус, я хочу твоїм другом бути. Скажіть це. Ісус, я хочу твоїм другом бути. Дійсно, серйозно, обдумайте це в голові. Що це значить? У вас друзі є, були. Серйозні друзі, на яких можна покластись, які за тебе вступляться і допоможуть тобі. Я хочу бути твоїм другом, Ісус. І от дивіться, Ісус все розказав, все сказав, дав нам оцю інструкцію для життя. Сказав, читайте, будьте в Слові, перебувайте в Слові. Він різні приклади приводить, там е, псалом номер один, блаженний муж, який, що? Його життя і вдень, і вночі, воно пов'язано з Словом. Він роздумує про Слово, він перебуває певний час, має тихий час з Богом. Він хоче зрозуміти, він що робить? Наблизьтесь до мене. Я в процесі цьому. І Господь каже, і ти будеш як дерево посаджене при водах. Все, що будеш робити, щаститись тобі буде. Листя твоє зелене буде. І ставить одну умову. Увага! Перше, він назвав нас друзями і ставить одну єдину умову. Я б тут е, перефразую, може так е, скажу. Я Господь, який сотворив тебе. Коли тебе ще Всесвіту ще не було, я вже знав, коли ти народишся, які в тебе будуть атоми, молекули, хромосоми, як ти будеш виглядати, як твоє життя пройде, коли ти скажеш мені, каюсь, Господи. Я все знаю про тебе. І от всі дні твої, які ти прожив і які ти ще проживеш. І він говорить одну фразу. Я знаю, що тобі буде на добро. Ви згідні з цим? Той, хто створив, той, хто все життя мене веде, підживлює мій організм, дає е, свого Духа Святого, який в мені живе, і моє серце стукає.
Органи працюють, я бачу, чую. Той, хто це знає все, він говорить одне єдине. Я знаю, що буде тобі на добро. Ну ви згідні з цим? Тільки один може це знати. І він тут говорить ще одну фразу. Я знаю, що тобі буде на добро, і як цього досягнути. І от дивіться, я тебе називаю другом. Грецькою мовою це філео, братська любов. Друг – це як брат, це як в кого є брати рідні. Напевно, це більш зрозуміло. Друг, брат. Він каже, я стараюсь, все роблю, щоб ти жив і був успішним. Від тебе залежить. Живи за Євангелією. Як? Псалом сто двадцять шість, першого вірша. Ви знаєте ці всі, напевно, ці два віршика. Марно будують будівельники, якщо що? Бог не благословить. Марно сторожа охороняє місто, країну, якщо Бог не благословить. Читаємо. Марно будують, коли Господь... сто двадцять шість один. Є. Коли Господь не будує, марно працюють будівельники. Марно охороняють, коли Господь не збереже. І другий вірш дуже важливий. Даремно, це про нас, рано вставати, допізна сидіти і працювати, їсти хліб загорьований. А він і у спанні своєму кому? Другові подасть. В спанні це не означає ленюхам, які тільки сплять. Ні. Ти працюєш. Тут же він говорить, що люди е, рано встають, допізно сидять на роботі і їдять хліб, який? Загорьований. Тому що благословіння не мають від нього. А він каже, ти будеш спрацювати, ти будеш мати сім'ю, діти, внуки. Ти будеш жити нормальним життям. І що в тебе не буде? Що більше всього особливо зараз вражає людей останні років п'ять-шість? То карантин, то епідемія, то війна. Люди багато в депресняках, таких живуть в страхах. А він каже, слухай, а ти будеш спокійний, врівноважений будеш. Тому що ти будеш розуміти, хто твій друг, від кого все в цьому, в цьому світі залежить, і що буде. Збудеться тільки те, що від Господа. Амінь? Амінь. Коли я це розумію, я щодня пізнаю і хочу пізнавати його. А де ж Бог? Як Бога пізнати? Що ви кажете, Біблія, Біблія? Читаємо Івана один один.
Бог уже сказав так, ну для особливо <clears throat> тих, кого не достукатись, читайте Івана один один. Споконвіку Слово було, і було в Бога, і саме Слово – це Бог. Бог дав оцю книгу про себе. Він себе відкриває тут. Він через людей, різні історії, народи, він відкриває людей, характери. Нас відкриває. Ми наче збоку дивимося на себе. Там якісь, вибачте, негодяї були, там якісь благословенні люди були, там якісь такі. І ти бачиш всюди десь частинку себе. І ти думаєш, так, є над чим працювати всередині. Бог дав цю книгу не для того, щоб ти згідно щоденно, ой, як щоденного читання, за двохрічним планом ми читаємо. От треба сьогодні прочитати. Та не треба. Як цього немає в тебе в серці, пізнати його. А він каже, я хочу тобі відкритись. Алілуя. І в спані, в спані він другу подасть. Тобто цінність, цінність цієї самої фрази. Подумайте над нею. Люди пашуть, нічого не бачать. Потім вчора бачив якийсь ролик, де якийсь відомий е, бізнесмен американський каже, я почав задумуватись над смислом життя після шістдесяти. Гроші маю, все маю. Я почав задумуватись. І каже, як Соломон, який назвався еклезіастом в книзі Еклезіаста, сказав, марнота марнот, суєта суєт. Ніякого сенсу немає. Але коли я, каже, читаю Слово, коли я починаю розуміти, Бог відкривається мені, в мене настає великий мир всередині. Що б не ставалось навколо, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Це ці головні місця із Біблії, Євангелії, де Бог говорить про нас, про наш духовно, душевно, моральний, етичний стан. Ми ж живі люди, ми в час війни ми не будемо скакати, просто радіти. Ми читаємо зараз по двохрічному плану книгу пророка Ісаї. Якраз пару днів назад читали: будемо їсти, будемо пити, бо завтра помремо. Це відома байка. А Бог каже про інше. Ти мій друг. Я тобі даю майбутнє. І це головне. Алілуя. І от дивіться, п'ятнадцять чотирнадцять Івана, Євангелія від Івана, цінність, важливість. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я б тут хотів звернути увагу на оце слово «вам заповідую». Заповідь, завіт.
Коли хтось із рідних, близьких помирає, якщо вони написали заповіт, то приходить юрист чи хто, адвокат, після того, як людина померла, він відкриває той заповіт і зачитує. І він зачитує, що сказала ця людина. Якщо там ділиться якісь маєтки, то тому будинок, тому то, тому то. І це не до обговорення, правда? Заповіт не до обговорення. А може мені то, а це я не хочу, дайте мені то. Нічого подібного. Заповіт – це чітко. Це як наказ. Це як в армії, наказ не обговорюється. Виконуй. І от він каже, якщо ви чините все, що я вам заповідую, роби так. п'ятнадцятий вірш. І тут іде пояснення. Я вас уже не буду більше рабами звати. Бо раб не знає, що його пан чинить. А я вас назвав друзями. Бо я вам об'явив все, що почув від мого Отця. Об'явив все де? От. Все, що він почув, Ісус Христос, будучи на землі, почув від Отця, він об'явив тут. Вся ця книга – це те, що Отець, Творець неба і землі, через свого Сина дав. Алілуя! Все відкрито тут. Не треба якихось додаткових откровень, видінь чи якихось емоціональних. Тут все вже він сказав і для мене, і для тебе, і для всіх, хто ще народяться. Всі вказівки. І далі. шістнадцятий вірш. Стає зрозуміло, чому так він говорив. І друзі, і все. Не ви мене вибрали. До того, як ви взагалі знали, що є Бог, я вас уже вибрав. Настановив, приносили плід, і ваш плід зостався. І тут стає ще більше якесь чудо, откровення, і щоб дав вам Отець, чого тільки попросите, в ім'я моє. Чомусь часто читаю тільки останні ці е, п'ять слів. Молись, і все, що попросиш, буде тобі. Але перед цим яка історія? Як він називає нас друзями, чому називає, яку вимогу ставить? Тобто в цій ситуації Бог пропонує, я хочу, щоб зараз це акцент почули. Він дає пропозицію, домовленість, прохання. Тобто, яке тільки на користь мені буде. Мені, вам. І що цікаво, що в цій домовленості, якщо я щось не зроблю, друга сторона нічого не потерпить, ніякої шкоди, ні урону, нічого. Йому нічого не буде, як я не захочу бути його другом. Йому нічого не буде, якщо я скажу, я не хочу вірити, або я буду вірити по-своєму. Я буду робити щось по-своєму. Ніякої шкоди. Але це наше вольове рішення. Я хочу бути другом Ісуса. А це говорить одне.
Я хочу жити і пізнавати Його по Його Слову. Амінь. Я кажу, я не хочу більше займатися глупотами. Стоп. Я хочу бути Його другом реальним. Чому? А він давно вже на моєму боці. Він давно вже за мене стоїть. Я ніяк не можу стати чітко з ним, як ми приходимо в його присутність. Знаєте, по-різному, я не знаю, як ви проводите свій тихий час з Богом, починаєте. До мене колись таке було відкриття. Як Бог говорить сам про наші відносини? Як Він показав вперше людям, як до нього звертатись, як, в якому положенні. В одному моменті Він каже, я буду славити, поклонятись тобі душею і тілом. Стан моєї душі, стан моєго духа, стан мій фізичний. Як я буду до тебе відноситись? Як з пошаною, повагою, в смиренні. Але Господь каже, дивіться, молитва Отче наш починається. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Всі її знають, на пам'ять говорять. А що таке слово святиться? Святий грецькою мовою агіос, святиться, агіос, святий відділений. Відділений від гріха, відділений для Бога. Бог є святий, він відділений від темряви, від гріха. Ніщо нечисте не війде в його присутність. І я кажу, нехай святиться Твоє ім'я. Я теж хочу бути на цій стороні. Хоч в мене не завжди й виходить. Я говорю зараз про роздуми, про стан вашого внутрішнього серця, духа й душі. Еклезіаста п'ять один. Не квапся своїми устами, і серце твоє хай не поспішає казати слова перед Божим лицем, тому що Бог на небі, а ти на землі. Тому слова твої хай нечисленні будуть, коли ти говориш з Богом. Не мели щось просто, а пороздумуй. Ми приходимо до Бога, знаєте, завжди в більшості. Це так прийшли, Боже, список, мої потреби, заповни їх. Амінь. Я пішов. А Господь каже щось інше. Пороздумуй, хто Він є. Пороздумуй, як ти взагалі живеш до цього дня. Чому ти живеш? А як твоє майбутнє в тебе промальовується?
Івана сімнадцятий розділ, перший вірш. Мовивши так, Ісус звів очі до неба і сказав: Отче, прийшов час, даруй славу Сину своєму, щоб Син свій зміг прославити Тебе. Ти дав йому владу над всіма людьми, щоб він дарував вічне життя тим, кого ти йому дав. І третій вірш, це він каже, що таке вічне життя? Вічне життя в тому, щоб вони могли знати Тебе, Тебе єдиного істинного Бога, Ісуса Христа, посланця Твого. Я прославив Тебе на землі і звершив все, що Ти доручив мені зробити. Знову і знову все настільки просто і в той же час, як в одному фільмі казали, інформація для роздумів. Але це інформація для роздумів, яка несе життя і смерть. Дивлячись, на яку сторону ти станеш. Молитва до Бога – це діалог, не монолог. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Але ж ми знаємо, що ми все не чинимо. І я це повторюю і повторюю. В старому заповіті ще Моїсею було сказано. Ті, хто намагається чинити, ті, хто намагається чинити. А намагається чинити – це стан мого серця. Я хочу, Господи, наближатись до Тебе. Ти покеруй мною. Дух Святий, я запрошую Тебе на цю зустріч. Сьогодні я зранку чи ввечері я сідаю і буду зараз мати час. Час з тобою. Знаєте, я говорю нашим братам також постійно. Ми коли читаємо, коли стаємо служителями, різного рівня служителями, що жінки, що чоловіки, ми коли служимо людям, ми кожен раз, як читаємо Біблію, видумуєш, як же це можна сказати, донести до людей, чи то в проповіді, чи в свідченні. А Бог каже, так ти просто зі мною поговорити можеш? Забудь про те, що тобі треба буде проповідувати. Просто поїж це духовне молоко чи тверду їжу. Я хочу з тобою поговорити. Тому відкинь все і візьми ці двадцять, п'ятнадцять, скільки вийде хвилин. На самому початку Матвія шість Ісус сказав, як це зробити? Коли молишся, що зроби? Зайди в якусь комірчину, не в кімнату. Каже, сховайся від всіх. Сховайся від всіх, щоб від телефона, телевізора, від інтернету, від всього сховайся.
Оце якраз той момент, коли я кажу, багато зараз в інтернеті є роликів, де різні люди по-різному показують, коли ти йдеш на розмову, на зустріч в кафе з кимось, в ресторан, чи десь в ділові зустрічі, в тебе в руці телефон. Каже, ти цим показуєш важливість цієї зустрічі. Я невідривно тримаю його в руці, бо хтось позвонить, і мені треба зразу сказати. А я беру і забираю це. Я кажу, що для мене важливіша оця зустріч, ніж то, що хто позвонить. Я вимикаю звук, вимикаю літачок, включаю. Я кажу, ця зустріч мені важливіша.